Єдиний в області центр соціально-психологічної допомоги, який розташований у Верховині, є найбільшим в Україні. Тут перебувають люди не тільки з Прикарпаття, а й з інших регіонів держави. Докладніше про повсякденне життя кризових сімей піде мова в наступному сюжеті.
За час функціонування Центру соціально-психологічної допомоги підтримку отримали майже дев'ятсот мешканців. Зараз у закладі перебуває дванадцять осіб. Складні життєві обставини змушують людей різного віку звертатися сюди за підтримкою.
В закладі в нас перебували за цей час категорії людей, що опинилися в складних життєвих обставинах, можна сказати, всі. І торгівля людьми, і дуже багато людей з насилля в сім'ї, насилля, конфліктні стосунки, які межують з насиллям.
Основною причиною, з якою звертаються люди саме до цього центру, є відсутність житла чи сімейні конфлікти. двадцятирічна Валентина, пішовши від чоловіка, не змогла жити з мамою, тож знайшла тимчасовий притулок тут.
Я вирішила через те, що мама випиває, приїхати сюди. Тут без, ну так сказати, без криків, без нічого, спокійно так зараз. Помагають усім тако дитині, і там одяг, то все зараз. Так як, ну, памперси беруть, то все, і зараз так соціально привозять ці гроші, ну, допомагають нічого.
Максимальний термін перебування в закладі становить дев'яносто діб. За цей час з молодою мамою, як і з усіма, працюють фахівці соціальної роботи. Тут навіть вчать матерів доглядати за дитиною, годувати чи просто спілкуватися.
Якщо не можуть самі справитися, бо є такі випадки, що мами не вміють це робити, то їм допомагають кваліфіковані працівники цього закладу. Психолог, є юрист, є педагог соціальний, є інші фахівці, які мають навики, вміння і вже досвід, і допомагають молодим матерям ставати повноцінними матерями.
Заклад забезпечений усім необхідним обладнанням. Єдине, чого не вистачає, це навчального матеріалу для дітей. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.